Так, вітаю, панове. Підписник спитав, чи є елемент котушка SMD як SMD компонент. Я сказав, що немає, погуглив, і мені відповіло, що так, існують SMD компоненти, які є котушками індуктивності, ну, фактично дроселями SMD. Це загальна назва для електронних компонентів для поверхневого монтажу, до яких належать і котушки індуктивності, що мають компактні розміри та використовуються в сучасній електроніці. Що це таке? Це індуктивні компоненти, призначені для монтажу безпосередньо на поверхню друкованої плати, на відміну від традиційних компонентів з виводом, що встановлюються в отвори. Приклади. Існують різні типи SMD котушок, наприклад, серії SD43, які можуть мати номінал 4,7 мікрогенрі і маркуватися 4R7. І ось вона продається така SD43 на 100 мікрогенрі. Десь 100 гривень стоїть, да? Відмінність від котушки як спінінгового приладдя, важливо не плутати ці терміни. Котушка в контексті SMD компонентів — це електронний елемент дросель, а не рибальські снасті. Ну, фактично називаємо всі катушки дроселями, щоб не з рибаками не попутатися. Так, ну і далі спитав, чи є котушки в мікросхемах. До речі, в старих підручниках вичитував, там пишеться, що в мікросхемах нема котушок, бо їх складно виконати. Але ось відповідь штучного інтелекту така. Так, у деяких мікросхемах, деяких, зокрема інтегральних схемах і інтегральних, не в мікросхемах, а в інтегральних схемах, для радіочастот та силової електроніки можуть бути присутні елементи, що нагадують котушки індуктивності. Нагадують котушки індуктивності. Бачите, однак ці котушки в мікросхемах значно менші за традиційні та виготовляються за допомогою процесів, що використовуються для виробництва напівпровідникових, наприклад, намотування дуже тонкого дроту або формування шляхів на платі, тобто такі круги на платі. Інтегральні котушки — це крихітні компоненти, які часто є частиною більшої схеми, але їхня функція подібна до функції звичайних котушок. Електромагнітна індукція. Котушка, як у звичайних, так і в інтегральних схемах, зберігають енергію у вигляді магнітного поля. Ну і застосовують вони, використовують в різних пристроях, таких як радіопередавачі, приймачі та інше електронне обладнання. Ну і заодно спитав, чи є діоди в мікросхемах. Звісно ж, вони є. Так, у багатьох мікросхемах є вбудовані діоди, оскільки вони є одним із найпростіших напівпровідникових компонентів, які можуть бути виготовлені на одному кристалі разом з іншими елементами. Діоди виконують різні функції, такі як випрямлення змінного струму, захист Від перенапруг, комутація та формування сигналу. Наприклад, використання діодів в мікросхемах, виявлення, випрямлення: це діоди використовують в імпульсних перетворювачах, щоб перетворити змінні струми мережі на постійні. Захист від статичних розрядів ЕСД, шотки діоди часто інтегруються в мікросхемах для захисту від надлишкового заряду. І формування сигналу. Діоди можуть обмежувати або формувати сигнал в певних схемах. Випромінюють світла, світлодіоди ЛЕА є типом діодів, які використовують в дисплеях та індикаторах. Але все-таки, повертаючись до котушок, у мікросхемах їх немає, вони є лише тільки в інтегральних схемах. У мікросхемах саме їх немає. Дякую за увагу.